До наших спроможностей оборонних і до ситуації на фронті. Як оцінюєте взагалі нову таку медійну хвилю, і замішану на заявах того ж самого там Буданова, очільника ГУРМО, який не виключає, в принципі, там чергового наступу з півночі, якісь там заяви самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, який каже спочатку, що ми очікуємо на агресію з України в наш бік, потім відводить війська, каже, ні, вже агресії не буде, все там нормально, значить, з Україною домовилися ніби. Що там на півночі відбувається?
Ну, по-перше, треба розділити, тому що північ Білорусь – це одне, там одна ситуація, ситуація Чернігівщина, Сумщина, Харківщина інша. Відповідно, Брянська область, Брянська, Курська і Білгородська. Що стосується Білорусі, Лукашенко час від часу відбуває номер. Тобто йому треба грати гру під назвою «Велика імітація», цей номер для Путіна. Постановка, оперета, драма, трагікомедія, як завгодно, хай хто собі як хоче, так називає, кому як уява дозволяє. В чому вона полягає? Лукашенко постійно демонструє готовність до війни, підготовку до війни, підготовку до того, що він може втрутитися в конфлікт, очевидно, на боці Росії, коли для цього з'явиться момент, або Путін натисне так, що, в принципі, суперечити стане неможливо. Тобто він відіграє цей номер, і йому дуже важливо демонструвати готовність уже безпосередньо, але потім казати, ви знаєте, ще цього не вистачає, ще тут немає, а ми ще тут перевіримо, а тут уже загрози начебто зникли, яких і не було з України, тому що Україна не збиралася атакувати Білорусь, але вони і зникли. А от що стосується області Брянської, Курської візьмемо, то там є ризики дій диверсійно-розвідувальних груп і атак ворога малими групами. Тобто ось ці ризики вони є, тому що час від часу там фіксується пересування військ, наші сили по них відпрацьовують для того, щоб вони там не розширювали цей плацдарм, але от обстріли артилерійські і проникнення цих малих груп, для чого? Я поясню. Справа в тому, що з кожним днем, коли Росія втрачає свої спроможності безпосередньо на Східному фронті, коли, а це вже цифри, це математика, спад атаки йдуть на спад в відсотковому еквіваленті, це можна побачити з початку липня, простежити, втрати зростають. Відповідно, що вони думають? Ворог думає таким чином, що їм треба зараз переходити до плану Б, розтягнути українську лінію оборони, розтягти наші сили, аби ми були неспроможні їх контратакувати і діяти в активній обороні, навіть не атакувати ще, поки що мова про це не йде, і перехопити ініціативу. А що для цього треба зробити? Треба зробити те, що вони вважають буферною зоною, подібною на Харківщині, ну, наприклад, ще на Сумщині.
Тут тоді виникає питання, ви кажете, розтягнути наші спроможності, але ж розтягнути за рахунок і свого гіпотетичного, давайте так говорити, потенціалу.
Да. Звичайно. Да.
Тому що я тут згадую статтю The Economist свіжу, де вони пишуть, значить, їх автори, що Росія здатна мобілізувати, зацитую прямо, близько 25 тисяч солдатів щомісяця, щоб підтримувати чисельність армії на фронті на рівні 470 тисяч. Проте питання полягає в тому, як довго Росія зможе підтримувати нинішній темп своїх операцій, оскільки запас радянської техніки з часом вичерпується. The Economist пише про те, що вже давно там радянську цю техніку Танки, старі гармати вони вже використовують. Багато з чого, що досі вони розконсервовують, воно вже не є там в стані робочому. І у них взагалі-то десь там на середину 25-го року це вже буде така очевидна нагальна проблема. І, до речі, наші військові засвідчують, що дуже рідко почали використовувати бронетехніку як таку за призначенням, танки, саме тому вони пересіли на велосипеди, мотоцикли і мопеди. То є, за рахунок чого вони будуть розтягувати фронт?
Дивіться, значить, якби мене запитав економіст, і я допомагав їм писати цю статтю, я з багатьма речами там згоден, з багатьма. Але є дещо, з чим я не погоджуюсь. По-перше, на сьогоднішній день вони мобілізують більше, вони мобілізують близько 30 і навіть більше тисяч. В принципі, на сьогоднішній день ворог, їм вдається мобілізувати для того, щоб покривати втрати. Але ось тенденція за 2 місяці, якщо подивитися дані британської розвідки, близько 70 тисяч втрат російських військ, це те, що їм буде вже важко поновлювати. Тепер наступний момент. Щодо техніки абсолютно згоден, що вони втрачають і несуть втрати колосальними масштабами. Але що має зійтися для того, щоб у Росії зникло? Що би я додав от до цієї статті? Вони кажуть про те, що от Росія не зможе проводити великі загальновійськові масштабні операції. Ну, по-перше, Росія проводила загальновійськові операції масштабні навіть без великого застосування техніки, тому що у них є авіація. В цій війні були такі прецеденти. Тому що треба додати до цієї статті, це право Україні бити по аеродромах на території Росії, вглиб її території, щоб не давати Росії нарощувати авіаційну компоненту на цих аеродромах. Бо поки в них є перевага в повітрі на окупованих територіях, вони запускають каби. І наступний момент – піхота і дрони. Розумієте, вони змінюють ландшафт бойових дій. Навіть Харківщина продемонструвала от наступ російських військ, що вони застосували велику кількість живої сили. Так, там була техніка, там була підтримка, там була підтримка артилерійським вогнем, але ж були і дрони, але основний акцент зробили на живу силу. Кинули велику кількість. І тому, власне кажучи, це і є певним чином трансформація поля бою. Тому люди і літаки, якщо це ще додати до техніки, воно, звичайно, зупиняє.
Я просто тоді додав, що, можливо, варто було б додати до цієї статті, так само до Economist, що ми би, напевно, дещо нівелювали цю компоненту авіаційну ворожу тим, що нас мають посилити ППО літаками, гріпенами F-16 там і іншими засобами протидії, і ми на це будемо розраховувати. Але це окрема історія. В той час, коли росіяни не можуть забезпечити себе бронетехнікою сучасною, у нас є брак тренувальних майданчиків. Про це говорить президент України на прес-конференції, що, в принципі, мобілізація йде за планом, але є ось така от проблема. Да? В той же час він наголошує на тому, що є там 14 бригад, які недоукомплектовані. Про що це свідчить?
По-перше, треба сказати, що дуже важливо, що президент відзначив, що у нас мобілізація йде за планом, це правда, і що Ну, все нормально, щоб відкинути ось ці маніпуляції. Дуже часто, ви знаєте, багато негативу, на жаль, з'являється про те, що там когось зараз от не вистачає, будуть сили і так далі. А добре, що це було прокомуніковано. Другий момент, що стосується навчально-тренувальних центрів. Я думаю, що нам треба звертатися до партнерів, щоб вони розширювали можливості для наших бійців. По-перше, це і безпечніше проводити навчання там на полігонах країн Європи. По-друге, ми швидше будемо готувати людей. І так само, щоб не страждала якість. По-третє, наступний момент, що стосується 14 бригад. Як ми бачимо, є у нас велика кількість людей зараз, військових, які потребують озброєння. Озброєння йде відповідно до штатної чисельності, залежно від типу бригади. Чи це бригада механізована? От у нас зараз фактично ці 14 бригад, яким не вистачає, як їх можна назвати? Піхотними, мотопіхотними і так далі. А для того, щоб вони стали механізованими, наприклад, чи щоб вони стали десантно-штурмовими, їм потрібно забезпечити за певними нормативами техніку. І що дуже важливо, зараз вже є розуміння того, що ця техніка має бути, включати в себе і безпілотники, тобто це штатні одиниці, це не просто вже це в штат приймати і людей, і безпосередньо БПЛА. Наступний момент – це те, що зараз просто вимога часу приділяти увагу, і вже сьогодні було повідомлення, що у нас більше роботизованих систем наземних платформ буде в армії, це теж дуже важливо на сьогоднішній день. І робити акцент саме в цей бік, технологічність. Але все це потребує ресурсів, все це потребує зброї, яку ми чекаємо від наших партнерів. Ну, але на це все йде час. І відповідно що? Відповідно, ми не можемо вчасно от застосувати, наприклад, ті ж резерви, які ми могли б вже собі дозволити.
Так, на все це йде час, а часу у нас немає, тому маємо працювати оперативно і вирішувати ці проблеми і питання досить швидко, дякуючи нашим партнерам, в першу чергу, які постачають це саме озброєння. На цьому наголошує Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякуємо вам.
Дякую.